Вітаю, друзі! Що таке Євангеліє? Що пише нам Слово Боже? Два вірша з Біблії. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Ісус Христос, і що Біблія пише про Ісуса Христа? Отой відвічний Бог, який створив цей світ, Він втілився в людину, народився, виріс, посвятив себе на служіння Богу, служив, ходив по землі, зціляв, годував людей. Ось Він був розп'ятий за гріхи кожної людини. Смерть бо через людину і через людину воскресіння з мертвих. І дякуючи смерті Ісуса Христа, який був розп'ятий на горі Голгофа, ми маємо через віру в це, ми маємо життя вічне. Уявіть, ми маємо вічне життя, віруючи в ось цю істину. І нам потрібно докладати зусиль, досліджувати Писання, щоб ми дійсно прийняли серцем ось цю віру і увірували, і спаслись. Хай буде Богу слава. Амінь.